На цих кадрах установка з нержавіючої сталі «Сонячна кухня», яку зібрав учень 9 класу Житомирського міського ліцею номер 1 Михайло Шубін. Зібрав, як розповідає хлопець, для досліджень.
Я дослідив перспективи використання її в Житомирській області. І вони дуже хороші. Її можна використовувати для того, щоб нагрівати їжу, воду та навіть для того, щоб сушити овочі та фрукти. Ось так у нас відкриваються ліпістки самої установки. І якщо буде сонце бити, ми можемо їх спрогнозувати так, щоб, наприклад, сонячні промені летіли так і відбивалися в цю точку. І цей ліпісток ми також так встановлюємо. І якщо ми все правильно зробимо, тобто всі промені будуть відбиватися в одну точку, тобто точку фокусу, то ми сюди можемо поставити посудину з водою, з їжею, і вона буде тим самим нагріватися від цього сонячного проміння. А це буде економити різні паливні ресурси та кошти господарства.
Перші свої досліди використання у побуті сонячної кухні Михайло розпочав робити ще у 2017 році.
Я почав працювати в такому руслі завдяки своїй бабусі. У мене було три види таких сонячних кухонь: це комбінована, концентрична та коробкова. І в кожній з них я помістив посудину, я долив 0,5 літра води. Після 45 хвилин я перевірив, і вони нагрілися приблизно до температури 80 градусів. Але ці досліди я проводив літом. А зараз сонячна кухня зможе нагрівати воду приблизно до 45 градусів. Ці досліди я проводив у своїй бабусі, оскільки я проводжу тут майже все літо, і тут були проблеми з газопостачанням. І я думав, як можна цю проблему вирішити, щоб якнайменше використовувати цей газ.
Комбінованою сонячною кухнею користувалася бабуся хлопця Валентина Шубіна.
Да, неодноразово користувалися цим приладом. Якщо гарне сонце, ми підігріваємо воду, миємо посуду, нам нікуди не спішимо. Тут можна їжу підігріти, так, борщ, суп.
Зацікавленість фізикою у Михайла першим помітив його батько Анатолій Шубін.
Ми з ним в дитинстві ще розглядали різні фізичні явища, і я помітив зацікавленість до цього, і ми, як батьки, підтримували його в цьому напрямку. Коли виповнилося 9 років, він брав участь у конкурсі «Юний дослідник» в всеукраїнському конкурсі. Йому на той час сподобалося, і ось майже щороку він бере участь в різних всеукраїнських конкурсах і створює якісь проекти.
Наразі Михайло працює одразу над двома проєктами.
Це енергозберігаючий дитячий майданчик. Тобто діти будуть качатись на якісь там каруселі, качелі, і буде вироблятися електричний струм. Також однією з моїх робіт є фонтан. Я дізнався, що у нас в Житомирі фонтан на Польовій освітлюють в вечірній час дуже гарно світлодіодні лампи. І я вирішив зробити так, щоб коли фонтан не брав електроенергію від центрального енергопостачання. Для цього ми можемо встановити в зливній трубі фонтана генератор, і коли по цій трубі буде протікати вода через генератор, вона буде утворювати електричний струм, і далі цей електричний струм буде накопичуватися в акумуляторі, і після цього надходити до світлодіодних фонарів. Я дуже сильно хочу зробити так, щоб всі ресурси були трохи зекономити і залишити їх на майбутнє.
В Те, що вони енергоефективні, це так, але, на мою думку, потрібно багато ще провести часу для їх вдосконалення і так, щоб їх можна було правильно влаштувати в нашому регіоні, щоб воно правильно працювало. І ще, я думаю, важливий нюанс в тому, що потрібно підібрати хороші якісні комплектуючі для того, щоб воно довгий час могло підтримувати ту задачу, яку поставили. І стосовно сонячної кухні, його можна спокійно використовувати в повсякденному житті. І, безумовно, воно буде так працювати, але тільки за умови, коли є нормальне сонце. Зимою, весна-осінь, частково такого сонця не буде і отримати таку ефективність дуже важко.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.